Ну що ж, в минулій серії ви побачили, як ми шукали машину і нічого не знайшли. А в цій серії я не знаю, чи ми ще щось знайдемо, але зараз йду дивитися BMW 2001 року на 2,2 бензині за 1700 доларів. Не знаю, чи вийде щось познімати, але якщо що, розкажу, що і як. До речі, продає ту BMW той самий мужичок, який продавав аудюхічку сотню, на яку я не зміг доїхати. Назар, диви, машина, в принципі, оце вирізаємо нахуй, ставимо нову кришу. Ну люк, бля, люк тече, да? А чи просто не закритий?
Ми до нього не лізли, але він не пішов.
Да. Ну, Назар, типу, треба буде її чи дуже добре полірувати, поняв? Прям полірувати сильно. Покрасили якісь ракали, бачиш? Решетка тут не страшна для нас. Зараз салон такий грязний, але в принципі. Да, його почистити, хімчистка і буде добре. Зараз під капотик би. О, під кап... Стоп. Я поняв. Опа! Тут, певно, пусто, навіть не треба відкривати. Це все, що з нею сталося. Вона була зелена?
Тут кришка багажника була інша.
А, просто.
Двері були в інших кольорах, то того й передули її.
Тотал. Да. Ну тут полірувати треба дуже сильно. А, ну, на вулиці красили. А ви це не ви красили? І хвільніга, блядь, от така вона. Ну, поняв, салончик чисто пацанячий, жорсткий салон на чорній потолку колись був. Бля, дешево, пиздец. Уф, уф. <laughs> Поняв, він мені каже, там тільки полірнути і буде нормально. Полірнути! Я надіюсь, на відео буде щось видно, я от вже все, йду додому. Тип нормальний. Ну те, що він сказав, ну там полірнути треба. Да, покрашено ідеально, полірнути може чуть-чуть поможе. Але, блядь, криша, сука, салон прокурений, навіть технічку не дивився, обмінялись контактами. Якщо щось буде хороше, він мені скине. Я в нього куплю. Оп, мій тролейбус поїхав. Ладно, щасливо. І так, на прекрасний холодний суботній день я йду до свого діда брати в нього ВАЗ-2106 і їхати дивитися BMW E34 Турінг чи якось так. Ота, що на заставці в минулому відео. Так що вперед.
Назар, от я її дивлюсь в неї. От тут такий момент, це те, що було на фото, воно так страшно в реальності не виглядає, бачите? Воно виглядає так, що...
А, на фотографії гірше?
Да, на фотографіях гірше виглядає. Тут такі моменти. Коротше, от тут такий момент внизу порога. От, тобто на фотках воно виглядало гірше. Але тут воно теж має претензії. От така. Коротше, от такий от салончик. Тут карта нормальна, а водійська карта, вона вдрочена. По салону все гарненько. От задній ряд зашмурганий. Ну, на ходу чувствується. Коротше, її найбільший мінус назік. Диви, тобто ти береш її отак от, оп, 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 і вона плаває. Коротше, аморти трошки підзамучені. Арки ще треба буде нам робити, якщо брати. Тормоза хороші, типу царапини. Типа таке, може жити. Що ж, давайте я вам розкажу по цій машині, що там, як там. Значить, ви бачили, який кузов, кузов похуй. Салон весь подертий, весь в чехлах, одна карта дверна, тобто водійська геть вбита, мертва. Салон, в принципі, красивий. Ну, тобто, салон лучше, ніж в одної, яку я дивився, але гірше, ніж та, що була перед цим. Вона не гнила, просто чуть-чуть ржава, як цей Жигуль, на якому я їду. По мотору, мотор вообще ну, работає гарно, претензій до нього нема. Тормоза прекрасні, ходова не стукає, але передні аморти, боже. Передні аморти плавають, тобто передні стойки треба міняти з амортами разом. Просто ти нажимаєш, воно там от бачили відео, і мотор нікуди не їде. Тобто я їздив ота попередня, що в попередньому відео, вона реально їде, вона прям їде, хоч чуть-чуть. А та газ в палас, вона після 3000 оборотів навіть не починає їхати. Коротше, не буду я її брати. Вот. Мені подобається, як вона виглядала, але вона не стоїть тих грошей, які вони хочуть. Тобто нижче 2500 вони не спускають. От таке. Виклав я відос в TikTok з тою бехою розбитою, і от вона до цього. Тобто людина побачила відео і скинула мені такий відосик, де вона нею займалася, робила. Коротше, як я й казав, машина з кювета. От просто цікава інформація. І ми рухаємося далі на наступний огляд машинки. Значить так, народ, приїхали в Княгинок. От, ви помните її, да? Мене підкинули. Ждемо Мерсіка, цешечку на 2,8 бензиновому моторі. Будемо дивитися, купляти. Це, кстати, не він.
КФТМ.
Уф. Кефтеме.
От такий мерсяк. Зразу дивимося по кузову. Ну, вид імеє, звісно, помити треба. Глянули ми Мерса, он він стоїть, вони просто від нас сховались. Получається. Ну, не суть. Не сподобався мені Мерседес. Точніше, не сподобалась його ціна. Там отсечка до 4000 оборотів. І він не їде щось нікуди взагалі. А я хотів машинку, яка буде їхати, та й перепродати треба, щоб була машина, яка їде. А так по кузову дуже гарненький, салон, задні вікна не відкриваються. Бачите, тут працює все гарно, а там не працює. Вот. Та й таке. Так що рухаємося далі шукати новий екземпляр. І так, знайомтеся. Nissan Almera з невеличкими дефектами. Якщо що, я її вже глянув. І я її забираю, купляю. Отак от вона виглядає. Альмерчик гарненький. Трошки є проблеми з мотором. Вона кидає обороти вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Отак от. Надо рішати щось з цим. За 250 забираємо, і ця фара не світить. Таке. Потім більше вам про неї розкажу. Пани та панянки, отак от. Показую вам машинку. Значить, купив я її за 1100 доларів. Ой, за 1000, кажу, за 200. 2001 рік. Заводиться, їде, трошки погано держить холостий. Тобто вона як прогрівається, починає держати холостий. А як не прогріється, кидає вверх-вниз оберти. Ось така вона по кузову, майже вся в рідній фарбі. У той момент є, що там крило згнило трошечки. Он там, отут, отут, отут. Зараз я вам покажу це. Але спочатку ще скажу, що вся подвеска стукає, задня дуже сильно. І вся ця подвеска, от вона лежить, будь ласка. Повний комплект подвески. Закриваємо Нісанчика. От такий салончик гарненький, світленький, не задертий, не зацарапаний, нічого такого. Тут резина зимова хороша стоїть. От така передня дверка, водійське місце. Bluetooth є, музика грає гарно, без всяких питань. Всі двері відкриваються, закриваються взагалі, коротше. От, отак виглядає це місце. Да, неприємно, але за ці гроші дуже добре. Якщо що, в них ринок починається від 2800. Ця мені встала в 1150, в 2150 доларів і 500 гривень завдатку давав. І ще, певно, встане доручення, яке я збираюсь писати. Взагалі взяв без доручення, але щось посидів, подумав, можливо, залишу її собі і візьму десь гроші на перекидку, щоб їздити, бо без машини дуже важко.
Бо реально дуже хороший варіант. І буду мати в себе. Того хочу взяти доручення. Ну, коротше, якось так. Далі вийде, напевно, відео на цьому каналі те, як ми будемо робити цю ласточку Nissan Almera. Тобто замінимо підвіску, розберемося з мотором. Тобто це тільки відео, яке підводить до нових відкриттів. А поки що все. Всім дякую за перегляд і гарного вам дня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.